Вітаю в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск «Новини Надвірнянщини». Говоримо про головні події краю. У студії для вас працює Іванна Осашук. На Прикарпатті розпочалася весняна посівна кампанія. Загалом посіяли 1220 гектарів зернових та зернобобових. Зокрема, ярої пшениці 350 гектарів, ярого ячменю 700 гектарів, вівса 150, гороху 20 гектарів. Відповідно до прогнозованої структури посівних площ сільськогосподарських культур, цього року планується засіяти 377 тисяч гектарів, що дещо більше, ніж торік. Аграрії області планують засіяти технічними культурами 107,3 тисячі гектарів, що становить 28,2% у структурі посівних площ. Під посів овочевих культур та картоплі планується 72,9 тисячі гектара. На Прикарпатті активно продовжується реалізація державної ветеранської політики. Створюються належні умови, щоб українські захисники, які повернулися з фронту, змогли себе адаптувати до мирного життя, а також могли працевлаштуватися.
Створити належні умови для захисників, які повернулися до мирного життя. На сьогодні це одне з основних завдань Івано-Франківської ОВА. Побудова потужного інституту супроводу ветеранів, каже голова Світлана Онищук, допоможе людям з цим статусом доступно отримувати всю потрібну інформацію.
Зараз в області продовжуємо активно формувати ветеранську політику. Що це означає? Означає, що ті хлопці, наші герої, які повертаються з війни, ми повинні робити все для того, щоб їх адаптувати до цивільного мирного життя. Один із аспектів, який є дуже важливий до повернення до цивільного життя, це є працевлаштування. Працевлаштування наших героїв, дати їм можливість здійснити перекваліфікацію, підвищити рівень свій, знайти ту професію, яка їм буде цікава і яка їм допоможе. Зараз дуже важливо супровід ветеранів, власне, побудова в нашій області потужного інституту супроводу ветеранів, щоб кожен наш ветеран чи ветеранка мали можливість знати всю інформацію.
У територіальних громадах Прикарпаття на сьогодні працюють фахівці супроводу ветеранів.
Звертайтесь до них у пошуку можливостей, оформленні документів, консультаціями та в цілому з будь-яких питань. Ветерани, які отримують гідну роботу, продовжують служити країні, цього разу вже у мирному житті, вносити свій безцінний внесок Розвиток громади, економіки і в цілому розвиток нашої держави.
Щоб започаткувати власну справу, ветеранам надаються спеціальні гранти. Протягом 2024 року на Прикарпатті таких грантів отримало 68 учасників бойових дій.
Надаються послуги щодо отримання грантів для започаткування власної справи. В рамках урядового проекту «Є робота» впродовж 2024 року для започаткування та розвитку власного бізнесу гранти отримали, як я вже наголошував, 68 учасників бойових дій. З них 47, 46 учасників самих і 22 дружини учасника бойових дій, де будуть створені і вже створені 141 нових робочих місця.
Учасники бойових дій, які вагаються, чи розпочинати, чи розширити власний бізнес, почули, що все можливо в наш час.
І мене запросили, мені багато що пояснили. Побачив в цьому можливість. Я отримав ще там з мамою грант і відкрили їй свою кондитерську. Відповідно, вона там поставляє десерти і в мій ресторан.
Тут я також хочу зауважити, дала доручення службам Івано-Франківської військової адміністрації підготовки ярмарку вакансій, а також представлення бізнесу, який вже функціонує на теренах Прикарпаття, ветеранського бізнесу. Зараз важливо всім об'єднатися, запросити представників нашого бізнесу і зробити таку ярмарку вакансій, де ми зможемо запропонувати нашим ветеранам і ветеранкам, нашим героям роботу, яка буде їм підходити.
Свобода, гідність, перемога – три важливі слова, та вони вміщують у собі роки терпінь, допомоги та безліч успіхів, які і зараз ведуть до основної мети – перемоги. 10 років тому команда незламних та стійких людей створили благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога». Про особливість та значення волонтерської діяльності далі у сюжеті.
Цього року, 12 березня, благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога» перетнув позначку 10 років своєї діяльності. Голова благодійного фонду Зиновія Дробаха розповіла в інтерв'ю про значимість моменту. Також поділилася фразою на питання, як мінявся кількісний склад команди за минулі роки.
10 років – це не кожен може похвастатися такою датою. І 10 років ми не зламалися, ми працювали і працюємо далі. І це дуже велике для нас значення має, що наш фонд об'єднався і зібралися такі дійсно люди мотивовані, які працювали і які себе віддають повністю для боротьби за Україну. Відділяється зерно від полови. Полова відійшла, а зерно лишилося. Ми працювали, залишилися самі стійкі, мотивовані і дійсно, які люблять Україну.
Працюють у фонді на перемогу. Пригадавши початки важких часів, пані Зиновія озвучила головні потреби захисників. В основному це техніка, адже харчами військові вже забезпечені.
На рахунок чого ви працювали?
На рахунок перемоги, на рахунок допомоги нашим хлопцям. Тому що ми знали, що вони там в окопах починалося з того, що вони не мали на початках зовсім нічого. Ні продуктів, ні одягу, ні зброї. Ми починали з самого початку і з самого такого потрібного. І це ми пройшли цей момент. Зараз іменно їм потрібно більше автомобілі, дрони, старлінги, бандеропавери, більш таке, знаєте, техніка.
Крім рефлексій щодо святкової події, Зиновія Дробаха поділилася думками щодо завершення війни, чітко зауваживши на взаємозв'язку тих, хто на фронті та в тилу.
Багато хто вже думає, що вже все, вже мир. Ні, миру немає. І подивіться, що зараз робиться. І читаю багато і бачу багато. Люди вже спокійні, тому що тут вони не знають, не розуміють, що таке ці постріли, гради летять, каби летять. Ми мусимо працювати, ми мусимо допомагати, тому що хлопці цього чекають. І вони розуміють, якщо ми опустимо руки і ми не будемо працювати, і вони сказали, якщо не буде нас, і не буде вас. А не буде вас, не буде нас. Так що це все взаємозв'язано. І вперед до перемоги. Слава Україні!
Захід згуртував багатьох у спільній молитві до Бога. Парох церкви Святого Миколая Василь Іроденко своєю чергою висловив побажання та благословення з нагоди ювілею.
Нехай Господь благословить фонд «Свобода, гідність і перемога», щоб кожен з нас міг відчути ту перемогу, щоб наші воїни живими, здоровими вернулись до свого рідного дому, щоб були звільнені ті, котрі є в полоні. Нехай Господь Бог пані Зиновії Дробасі дає сили, кріпості у цьому, в цій справі, що вона виконує, і всім цим людям, які причесні до цього фонду і допомагають, хто чим може. Боже благословення, і нехай колись прийде той час, що цей фонд буде тільки працювати для процвітання вже може України, що ми отримуємо вже перемогу, і ворог, російський агресор, буде знищений.
Наголосив на ризиках та пройдених труднощах волонтер Сергій Штогрин. Чоловік також привітав голову благодійного фонду.
Фонд — це серйозна штука, це є юридична організація, вона від неї є і користь, і вимоги, і можна і кримінал зробити. Що і в суді були, і все витерпіли.
Ну, всяке бувало.
Та наша бідна Зіна вже скільки ся натерпіла. Лише ніби перемога заслугою, то все, вона має бути наша перемога.
Буде.
Ну і так фонд вже буде працювати, напевно, доки і ми.
Ну, Звичайно.
Так. Най Бог помагає, Зіна. Дякую, дякую тобі. Дякую тобі.
На заході було вручення подяк. Одним із тих, хто отримав таку, був швед Том Ларс. Він розповів за свій досвід волонтерства. Для зручності глядачів переклад інтерв'ю.
My friend started to train units
Мій друг почав тренувати підрозділи в Харкові на початку війни. Він повернувся додому до Швеції, і після цього я захотів підтримати його і зробити, що можу для України та українського народу, звісно. Отож, на початку війни я поїхав туди влітку разом із ним. Тоді я познайомився з людьми, великі зв'язки. Тому ми почали разом збирати речі, постачання для армії, гуманітарну допомогу для всіх, хто її потребує. Зараз я їжджу, ми збираємо допомогу, коли я виїжджаю зі Швеції, скільки можу і коли я можу собі це дозволити.
From Sweden, as much as I can when I can afford it.
Тепер я їжджу для моєї організації, нашої організації Swedish Warrior in Ukraine. У нас є аккаунт в Instagram.
I Ukraina. We have an Instagram account.
Також Том розповів за своє тату української символіки, а саме тризуба.
I'm well connected to the people here.
Я добре пов'язаний з людьми тут. Ось чому, я думаю, страждаю разом із ними, відчуваю ніби разом із ними. Коли речі йдуть погано, я відчуваю це. Шведам їм подобаються українці, звісно. Це далеко від Швеції, але ми все одно ті самі люди. Ми ділимо історію з нордичними богами, багато хто з нас. І у нас є одна спільна річ: ми не хочемо Росії в нашій країні.
And we have one thing in common. We don't want Russia in our country.
Особливу увагу привернуло вручення подяк від військових Зиновії Дробасі.
Командир окремого гірсько-штурмового батальйону якраз поспів вам особисте привітання на цей. Так само від Білецького полковника, це є третя штурмова. Тут я вже просто не мав місця рамочки <laughs> всісти, я їх поклав окремо. Тут ще такий стос на це, то і для свободи і це. Вітаємо.
Дякую, дякую вам всім.
Вітаємо. І пахнути.
Ну, це
Я вас теж вітаю від нашого мінометного підрозділу, від командира, за те, що ви все допомагаєте. І з нагоди створення фонду.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава. Дякую.
Свобода, гідність, перемога – це колективна праця, різноманіття людей, які своєю унікальністю діяли кожен у своєму напрямку і хто як міг, зі спільною метою – свобода. 100 поїздок у найгарячіші точки, 300 тонн допомоги та 70 автомобілів для військових. І справа далеко не в цифрах. Богдан Морозов, Василь Томич для ТРК «Надвірна».
Невідомий чоловік погрожував підірвати гранату. Отриману інформацію поліцейські оперативно опрацювали та уже за лічені години встановили місце перебування жартівника. Йдеться про 40-річного мешканця обласного центру. Його виявили у помешканні родичів у Івано-Франківську. За такий телефонний дзвінок прикарпатцю може загрожувати позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.
Прикарпатські поліцейські оперативно затримали зловмисника. За такий телефонний дзвінок прикарпатцю може загрожувати позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. 19 березня близько 11 години на лінію 102 надійшло анонімне повідомлення, в ході якого невідомий чоловік погрожував підірвати гранату, після чого кинув слухавку. Отриману інформацію поліцейські оперативно опрацювали та уже за лічені години встановили місце перебування жартівника. Йдеться про 40-річного мешканця обласного центру. Його виявили в помешканні родичів в Івано-Франківську. Як з'ясувалося, чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння та пояснити своїх дій не зміг.
Слідчі оглянули помешкання зловмисника, де вилучили мобільний телефон та сім-карту, з якої він телефонував до поліції. Жодних вибухонебезпечних предметів у помешканні не було. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Його дії слідчі кваліфікували за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Йдеться про завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Затриманому вже повідомили про підозру та невдовзі оберуть йому запобіжний захід. Поліція Прикарпаття нагадує, що хибні повідомлення про замінування – це серйозне правопорушення. Відповідно до статті 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років. Якщо ж об'єктом стають критично важливі об'єкти інфраструктури, школи, лікарні, урядові установи, за це передбачено покарання у вигляді ув'язнення до 8 років. Неправдиві дзвінки про замінування ставлять під загрозу безпеку громадян і вимагають оперативного забезпечення великої кількості спеціалістів, вибухотехніків, поліції, рятувальників, медиків, які можуть бути потрібні в іншому місці.
Надвірнянський дитячий танцювальний колектив «Крок вперед» стає все популярнішим та розширює свою географію виступів. Вихованці Центру позашкільної освіти беруть участь у фестивалях, конкурсах як в Україні, так і за кордоном. Нещодавно «Крок вперед» виступав у Болгарії, звідки привіз призові місця. Колективу всього 7 років, та за цей короткий час він заполонив серця глядачів і є гордістю Надвірнянської громади. Одну з репетицій колективу відвідали і наші журналісти.
Артем займається хореографією з 3 років. Розповідає, найбільше йому подобається виконувати гопак, оскільки там багато трюків.
Я спершу пробував просто сісти на шпагат, а потім мені приходилось дуже сильно високо стрибнути, щоб стати на шпагат у цьому. Але я зараз його не роблю, бо у мене є одна травма, через яку я зараз її не можу робити. Я сюди ще хотів ходити з 3 років, і мене мама сюди записала. І я вже сюди ходжу як 8, ой, 7 років. Мені просто подобаються танці, українські рухи, костюми, музика.
Олександр на танці ходить всього 3 місяці. Та за цей час встиг знайти друзів, навчитися танцювати українського гопака та польку. Хлопець каже, хореографія додає йому впевненості в собі.
Я знайшов друзів, коли я тільки прийшов, я познайомився майже з усіма дітьми. Це така атмосфера, гарні танці, всі тобі аплодують, Так що я ні про що не думаю, я не хвилююся, якби я про все забуваю. Танці мені додають впевненості.
Колективу всього 7 років, та за цей короткий час він заполонив серця глядачів і є гордістю Надвірнянської громади. З кожним роком «Крок вперед» стає все популярнішим та розширює свою географію виступів. Керівниця колективу пані Мирослава гордиться своїми дітьми та розповідає, у неї надзвичайно талановиті танцюристи.
Хто заходить в цей зал, зразу відчуває, що це твоя дитина. Хай вона ходитиме тиждень, два, рік. В мене зразу виникає таке бажання, що я мушу вкласти і повинна вкласти в цю дитину любов до танцю, любов до України, любов до мистецтва, любов до музики, до мови. І стараємося вкладати все в діток, щоб вони залишалися в нашому колективі. Назва походить від того, що ті, хто змагається, весь час мають робити крок вперед, але не назад. І виникла ця назва тому, що мої діти талановиті, і я впевнена, що цю назву колектива вони представлятимуть і надалі. Крок вперед.
Я на танці прийшла недавно, займаюся майже рік. Мені, на мою думку, мені подобається, як наша вчителька нам об'яснює, показує все. Я вибрала танці, тому що вони мені підходили по техніці, по музиці, по костюмах. Я їх дуже люблю і мене кортить ходити на них.
На мою думку, коли під час війни потрібно танцювати українські народні танці для того, щоб зберегти українську музику і український танець.
Я на танці ходжу з 4 років, я вже ними займаюся 7 років. Я дуже люблю на них ходити через те, що мені подобаються танці, мені подобаються їхні рухи, музика, костюми. В майбутньому я хочу стати вчителькою танців, хочу займати дітей танців сучасними, народними.
«Крок вперед» складається з 5 груп та налічує близько 180 учасників. Це діти, які мріють танцювати на великій сцені та досягати високого результату. Колектив активно бере участь у фестивалях, конкурсах як в Україні, так і за кордоном. Нещодавно «Крок вперед» виступав у Болгарії, звідки привіз призові місця. Особливо пишаються своїми дітками батьки та дякують вчительці за важкий труд.
У мене старший син ходить на танці, колектив «Крок вперед» до Мирослави Максимюк, хореографа. Ходить вже більше 6 років.
Чому привели сюди на танці? Тому що завжди мені подобалося, коли дітки на сцені танцюють народну творчість викладають. А в цьому колективі вони, крім того, що вони танцюють, пропагують українське, вони ще й подорожують як по Україні, так і за кордоном.
Моя дитина тільки недавно почала ходити на ці танці, але йому настільки це сподобалось, що ми вже брали участь у 4 виступах, де були призові місця, перші, другі. Мій син тут не тільки здобуває навички танців, але він і набрав і впевненості в собі, бо сцена це робить людину в життя впевнену. І вона не тільки вчить їх танцювати, вона їх вчить українського мистецтва і любові до України, до української нації.
За словами керівниці колективу, сьогодні «Крок вперед» працює над отриманням офіційного звання «Зразковий». Директорка центру позашкілля каже, «Крок вперед» його отримає, оскільки і діти, і вчителька багато працюють над бажаним результатом.
На кожному фестивалі дітки, якщо танцюють 8 номерів, їм вручають за кожний номер призове місце. Чи перше, чи друге, чи третє. І якщо ми їхали от на Буковель, ми дали 8 номерів Буковелі, то 8 наших кубків також є тут. Є в нас з Італії, в нас є з Болгарії, в нас є навіть кубки з Греції, хоча ті дітки вже закінчили наш колектив і вже вчаться, але ми спілкуємося, і навіть бувають такі моменти, що діти кажуть: Мирослава Михайлівна, якщо потрібно, хочеться плакати, я вийду на сцену.
Дуже пишаємося, що у нашому закладі, у Центрі позашкільної освіти Надвірнянської міської ради, більше 7 років працює танцювальний колектив «Крок вперед». «Крок вперед» – це десятки фестивалів, перемог на цих фестивалях. І «Крок вперед» – це не лише красиво, а це титанічна праця.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся. Бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів.